Тенісний прогноз W T A тисячник в Ухані. У жінок уже відомі перші півфіналістки. Їми стали Аріна СОБОЛЕНКО і Джесіка ПЕГУЛА. Перша, відповідно, і шоста ракетки світу. Зустрічались між собою аж десять, рівно десять раз. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал, заряджайте лайки, вподобайки, пишіть змістовні коментарі. Це дуже важливо для нашого каналу. Дякую, друзі, за підтримку. Отже, у суботу одинадцятого жовтня СОБОЛЕНКО ПЕГУЛА, півфінал, десять разів зустрічались в офіційних матчах до цього півфіналу. ПЕГУЛА уже виходить в третій півфінал за цей рік. СОБОЛЕНКО, мабуть, більше. ПЕГУЛА побила е, рекорд п'ятдесяти переможного року. Що це значить? Вона вже вдруге в своїй кар'єрі перемагає п'ятдесят матчів за сезон. Е, як сказала сама американка, вона проводить один з найкращих сезонів. Так само, як і минулий. Останні два роки найкращі два роки в кар'єрі Джесіки. Ну, звісно, СОБОЛЕНКО тут і до ворожки не йде. СОБОЛЕНКО минулий сезон був краще, але цей також непоганий, каже сама Аріна. Ну, е, мене здивувало практично беззубість Рибакіної. Е, Паоліні повинна скористуватись цим, я вважаю. Що це значить? Це значить, що, як я і казав раніше, Рибакіна і Паоліні одні з претенденток на підсумковий турнір року у жінок. І тепер Рибакіна буде відставати від Паоліні в разі успіху у чвертьфіналі. Нагадаю, що Паоліні грає проти Швьонтак. Швьонтак уже забезпечила собі Підсумковий. І одразу в ці хвилини грають Зігемунд Гоуф, а потім останнім чвертьфіналом виходять на корт в Ухані Швьонтек Паоліні. Я бажаю успіхів Паоліні, і саме Паоліні поки що перебуває, якщо я не помиляюсь, і веде боротьбу за шосту-сьому путівку до підсумкового. Таким чином, друзі, на перший півфінал СОБОЛЕНКО ПЕГУЛА, я скажу, СОБОЛЕНКО знову вийде відносно спокійно. В їхніх стосунках з Пегулою вісім два на користь СОБОЛЕНКО. Практично по всім Б К пройшовся відомим і досягаємим. Я побачив і для себе з'ясував одне. Всі одноголосно признають, що тут фаворитка СОБОЛЕНКО. Але ви чудово знаєте, що я завжди, практично завжди проти Б К. Тому що е, це заманює, це збиває з толку. І е, я спочатку вивчаю все, окрім е, котировок і вивчення лінії Б К. А потім уже, е, перед тим, як подивитися, який буде е, коефіцієнт на е, потрібний мені параметр, який я облюбував, ось тоді я вже забурююсь у лінію Б К. Е, Я, вивчивши все, зайшов у Б К, якому я довіряю, і з'ясував для себе, що можна придумати в цьому півфіналі, ну, скажімо, в плані боротьби. Я не вірю, що СОБОЛЕНКО і Пегулу, так само, як і Рибакіну, легко два нуль по сетах переграє. От я не вірю в це. Не знаю, як ви, напишіть. Я е, тут буду заряджати на боротьбу. Що це значить? Е, спочатку я хотів взяти тотал більше двадцять п'ять. Ну, якось, знаєте, для півфіналу тисячнику це трошки, наче і по-дитячому виглядає. Тому я вирішив по-дорослому, солідно зарядити на величезний коефіцієнт.
І я вирішив, друзі, взяти е, три сети. Так, я вважаю п'ятдесят на п'ятдесят. Перемога Джесіки Пегули і Аріни СОБОЛЕНКО. п'ятдесят на п'ятдесят. Так, ви не помиляєтесь. Іменно так я і вважаю. Тому я взяв тотал по сетах більше два і п'ять. Коефіцієнт рівно два і сім. два сімдесят коефіцієнт на тотал по сетах більше два і п'ять. Друзі, допоможіть нашому каналу збирати кошти на зарядний пристрій EcoFlow для нашого зенітно-ракетного артилерійського полку. Для нашого е, рідного полку, для наших захисників. Захисників неба. Це сучасна зарядна е, станція EcoFlow. І уже третій день ми відкрили збори коштів на е, такі станції для е, наших захисників. Реквізити на е, картки на банку ви знайдете у першому закріпленому коментарі і в описі під кожним з моїх відео. Дякую всім небайдужим наперед. Слава Україні! Слава З С У! Слава нашому багатостраждальному народові і героям нашим. Слава! Я, друзі, нагадую, що ваші лайки, ваші коментарі – це також підтримка нашій спільноті, нашому каналу. І пам'ятайте, хто ще не підписаний, давайте один одного поважати. Підпишіться, будь ласка, на нас, на наш канал. Дякую всім і за участь, небайдужість, і за підтримку. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, скорішої перемоги над рашизмом. Бажаю всьому е, миролюбимому людству планети Земля. Позбавитись від цієї чуми двадцять першого віку. Дякую за розуміння, дякую, що ви зі мною, не дивлячись ні на що. Всім удачі, успіхів, до зустрічі, па-па.